Добрий день, пане Богдан. Добрий день, радий бачити.
Отже, пане Володимире, дозвольте от про що розпитати. Я вже так трошки зачепив ось цю тему. Так, реакція Європи. З моєї точки зору, вже маємо одну з реакцій, навіть одну дію, окрім реакції. Макрон полетів в Китай, полетів в КНР. І очільник КНР сказав от таку от цитату, що потрібно, звісно, досягти миру, потрібно досягти угоди, яка всіх буде влаштовувати. От з вашої точки зору, пане Володимире, всіх, серед оцих всіх, для точки зору Китаю, хто номер один серед цих всіх? І по-друге, а чи не сприятиме ось цей довгий пошук компромісного рішення позиції Росії? Війна затягується, все окей, воюємо далі, а там Різдво, європейці будуть святкувати, час затягується.
Дякую за запитання. Я, прогнозувати це як прогноз погоди, розумієте? Я юрист-міжнародник. Я радий, що Китай призначив вже давно, 3 чи 4 роки назад, представника, 3 роки назад, представника щодо врегулювання війни. Він його, правда, назвав по-інакшому, але Китай є гравець. Хто головний? Я думаю, що головні будуть це країни-члени, які дали нам гарантії по Будапештському меморандуму, ядерні держави. І треба підключати ще пару країн, які сусідні наші країни, які нам дають дуже сильну допомогу. І <clears throat> Китай, якщо я як юрист-міжнародник працював в МЗС 93-го року, то я працював над текстами договорів. Той, що зараз розробляється план, він є політичний документ, він може бути юридично зобов'язуючим. Нас цікавить, і ви правильно задали питання, який документ, договір буде мир. Я сторонник, щоб договір був не українсько-російсько-американський, а більше було країн, 7-10 країн. А в договорі має бути підтвердження нашої територіальної цілісності. І ми, коли згадаємо договір 2013 року між Україною і Китаєм, то Україна підтримала і підтвердила, що Тайвань – це територія Китаю. Взамін Китай гарантував, що якщо територія України нашому суверенітету буде загроза, будуть проведені консультації, де будуть розроблений план заходів. Чому за період війни наша дипломатія не змогла провести консультації, це риторичне питання. Може, Китай не хоче. Але в нас є чітка домовленість, міжнародно-правова, ратифікована. Я, як юрист-міжнародник, звертаю увагу і засоби масової інформації, що цей договір, він є в відкритому доступі 2013 року. Ми маємо його задіяти. Якщо Китай не хоче розробити план заходів щодо нашої безпеки, нашого суверенітету, то ми можемо сказати, нащо нам такий договір, розумієте? Але суть в чому? Має бути підписаний мирний договір, який підтвердить нашу територіальну цілісність, і це головний камінь, про який проти виступає російська сторона.
Пане Володимире, доєднаю ще до нашої розмови Олега Саакяна. Пане Володимире, дивіться, контраргумент. КНР завжди казала, що ми за територіальну цілісність України. Вони ніколи не казали, що ми проти. Я маю на увазі Пекін. Він завжди виступав за територіальну цілісність, тому що там є питання Тайваню, у них самих є про що переживати, так? У зв'язку з цим, от, пане Олеже, хочу вас розпитати. А ось цей от візит Макрона до Китаю, він може бути реакцією ось цієї розмови, про яку Дер Шпігель заявляє? Можливо, європейці розраховували на якийсь фактор підтримки з боку КНР. От є повідомлення про те, що Макрон казав Сі Цзіньпіну, пропонував, давайте ви змусите Росію не бити по стратоб'єктам критичної інфраструктури в Україні. Це реакція?
Це не просто реакція. Франція традиційно виступає з проактивною позицією на китайському напрямку. Це четвертий візит Макрона за час його президентства. А візит Сі Цзіньпіня, коли був в Європу, він був в Париж, потім в Угорщину і Сербію. Тому зрозуміло, що тут є ширший, скажімо, контекст взаємозв'язків. Зокрема, Франція свого часу заблокувала відкриття офісу НАТО в Японії, якраз тією тезою, що НАТО не має розширюватись на Індотихоокеанський регіон, а залишатися Північно-Атлантичним альянсом. І зараз, на тлі того, що Трамп почав сепаратні переговори з Росією і тиснути з Росією в дві руки фактично на Україну, дискваліфікувавши звідтиля Європу, говорячи, скажімо, очима Європи, Трамп зараз торгує європейською безпекою, розторговує її з Путіним, а говорячи Європі, що він просто поставить їх до відома, не пускаючи навіть за стіл. Відповідно, макронівська ідея того, що потрібно вводити перемінну Китаю і з Китаєм вести свій окремий паралельний діалог геополітичних питань, а не тільки з торгівельно-економічних, вона отримала серйозну підтримку всередині ЄС. Він їде зараз з позицію, поїхав. Більшості, майже всіх, як зазначають аналітики французькі, європейських країн. І те, що він пропонує, енергетичне перемир'я, це не просто так. За різними оцінками, зокрема, я є прихильним того, і, власне, ще, не знаю, вперше це десь в кінці вересня, початок жовтня казав, що за високою ймовірністю ми в грудні місяці підійдемо до точки, в якій відкриється вікно можливостей для енергетичного мораторію, коли заборона буде діяти на удари по енергетичній інфраструктурі України і Росії взаємно. Чому? Бо росіяни її захочуть розміняти з Трампом, дати йому в руки. Бо до цього моменту росіяни знищать все те, що в Україні енергетичне, вони реально можуть знищити все те, що їм під силу.
А Україна тільки вийде на пікові можливості ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Тому росіяни, починаючи цей енергетичний терор, вони розуміли, що в них на старті є багато різних механізмів, інструментів для цього, ну, ракет, дронів тощо. А Україна їх менше, і Україна буде їх нарощувати. І коли тільки ці дві криві зійдуться, то росіяни перше, що зроблять, це покладуть на стіл пропозицію про мораторій на удари по енергетиці. Але кому? Трампу. Що робить Макрон? Він зараз забирає цю карту у Росії і віддає її не руками Росії Трампу, а забирає її і віддає Сі Цзіньпіню. І каже: Сі Цзіньпін, ми визнаємо за тобою перемогу, якщо ти зараз розіграєш цю карту і скажеш, що Китай виступив з ініціативою гуманітарного мораторію на удари по енергетичній, тепловій тощо інфраструктурі, а Росія ж якраз зараз буде в стані, коли їм скоріше вигідно це прийняти, ніж далі вони будуть бити по українських містах без серйозного ефекту, бо 80% результату при 20% зусиль вони вже досягнули. А от Україна буде нарощувати удари, а погоди в Росії холодніші. Тому це дуже підготовлений заздалегідь крок, в яким Європа проводить ініціацію окремого треку європейсько-китайського стосовно російсько-української війни. Якщо Штати не пускають Європу за свій стіл з Росією, то тоді Європа з Китаєм пропонує окремий стіл створити, куди потім Штати можна долучити або не долучати.
Пане Володимире, я б хотів би ще з вами посидіти за столом оцим російсько-американським, про який тільки що пан Олег казав. Якщо ми говоримо так ось про цей переговорний кейс і про мирні переговори, так, про 4 кейси, так, які там зараз активно обговорюють, так, з вашої точки зору, от що цікаво, як має виглядати ось цей от фінальний документ для того, щоб він, що важливо, працював, так, і Київ наголошує на гарантіях безпеки. Окей, які це мають бути гарантії у вигляді документу, щоб це реально працювало? Тому що один документ ми вже колись підписали.
Дякую, пане Богдан, за запитання. Пан Олег, я підтримую те, що пан Олег сказав. Хотів би додати про те, що треба розглядати товарооборот між Китаєм і Європейським Союзом, і Китай залежний від цього товарообороту, від грошей. Для Китаю це дуже важливо продаж товарів. Ми знаємо, що там криза, зупинка торгівлі з Сполученими Штатами. Повертаючись до вашого запитання, гарантії безпеки це станом на сьогодні я бачу Збройні сили є України. Я сторонник членства України в НАТО завжди був з 93-го року, але як людина, яка навчалася в Женевському центрі політики безпеки 25 років назад, є різні сценарії нашої безпеки. Станом на сьогодні я бачу, що питання НАТО – це є ключовим наш вступ в НАТО, чи не вступ, проголошення нейтралітету постійного, То, що записано 16 липня 90-го року. Але нам треба постійно мілітаризований всі мужчини в армії, як Швейцарія, як Австрія. Я бачу це гарантію безпеки. Я вже пропонував, і я написав Будапештський меморандум номер 2 як міжнародний договір. Я пропонував перенесення штаб-квартири або відділення штаб-квартири ООН до Києва. У нас є, я навіть жартував, приміщення забудоване на Лівобережній з порожніми вікнами. І готове, можна назвати його Трамп Тауер і розмістити там штаб-квартиру ООН. Це буде гарантія безпеки, тому що ніхто не буде атакувати країну, де є штаб-квартира ООН і Рада безпеки. Трамп хоче виселити.
Вони не захочуть їхати на лівий берег далеко.
Ну, подивимося, розумієте, коли йде питання про нашу безпеку, то розміщення в Австрії є відділення ООН, в Женеві є відділення ООН. Це є, юристи-міжнародники знають, що це одна з гарантій безпеки. І дуже важливо розуміти, зараз всплило, я це знав, юристи-міжнародники, закон 2017 року Сполучених Штатів 3364, де є гарантія нашої територіальної цілісності. То, що записано в 28 пунктах чи 27 про те, що Україна ділиться якоюсь територією, чи штати де юре де-факто визнають окупацію, то це суперечить закону Сполучених Штатів 2017 року 3364. Тобто американські представники не можуть говорити про це, тому що це порушення їхнього закону. В свою чергу я говорю аналіз Конституції Російської Федерації, якби я був за столом переговорів, як ви говорите, американсько-російських, я би говорив зі сторони Америки. У нас є закон 3364 американський, ми не можемо торгувати територією України, заборонено. А Росія має конституцію діючу, там, де вони написано, що вони правонаступники Радянського Союзу. А Радянський Союз залишив Україні Донецьк, Луганськ, Крим за нами. І Росія порушує свою власну конституцію. Це раз. Друге, є діючий договір, який підписав Путін у 2003 році з Кучмою про кордони. І Путін його не денонсував. Для мене загадка чому? Тому що, напевно, він не може то, що він підписав, денонсувати. Це буде непослідовність як політика. Так, пройшло багато років, він завжди заявляв, що Крим наш, а потім він різко поміняв свою думку. Він денонсував Харківську угоду і оренду Чорноморського флоту. З 93-го року я був учасником команди, яка писала ці договори. Він денонсував, але тому що підписав Медведєв ці документи, Харківську угоду. А оцей договір про кордон, він чомусь не денонсував, він діючий. І я би вимагав, наприклад, 100 мільйонів на переговорах доларів за оренду Чорноморського флоту. Я б об'являв, що ми нейтральна країна постійна, але з армією. Він хоче 300 тисяч, там 400 тисяч, ми бачили різні цифри. Україна, ну це згідно інформації преси, хоче 900 тисяч, 800 тисяч, ми не знаємо до кінця. Але я б вимагав, раз ми нейтральна країна, база Чорноморського флоту з Севастополя має піти, бо на території нейтральної країни не може бути ніякої військової бази. Тобто я би предметом переговорів зробив наш постійний нейтралітет, хоча всі хочуть в НАТО, а НАТО не готове нас прийняти, тому що це 1500 кілометрів фронт, і в них нема стільки армії. Але взамін Росія має вийти з території України. Взамін Росія має вийти з території України. Але я бачу, що справа йде до наступних санкцій. <clears throat> Я думаю, що зараз переговори, ті, що ведуть американці з Росією, закінчаться тим, що Трамп знову введе якісь санкції, які різко обрушать ціну на нафту, і Російська Федерація вже на грані банкротства і кризи, і не буде мати грошей платити солдатам, солдати покидають зброю і підуть, повтікають до себе на територію Росії.
Пане Володимире, на жаль, обмежені в часі, нам ще треба бюджет обговорити, якраз про грошове, але про наше хочемо ще поговорити теж.
Це, я думаю,
І тому я вас відпускаю. Дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Володимир Пузирко, дипломат, надзвичайний повноважний посланник першого класу, директор договірно-правового департаменту МЗС України і член делегації України щодо вкладення угоди про асоціацію з ЄС 2010-2014 років. Дякую вам.